Щоб росли маленькі сімейні справи, а великі стартапи ставали ще більшими. Щоб люди вірили в силу своїх думок і не боялися стояти на своєму. Щоб менше черг, щоб більше життя, щоб було зручно, щоб там не було.
Експорт Дії – це можливість популяризувати бренд України як цифрової держави, зазначив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Понад 5 країн з Європи, Азії та Африки планують застосувати технології українського додатку «Дія» для власної цифровізації державних послуг. Це продукт, який сам себе продає. Це бренд України, це репутація, це розвиток нашого політичного впливу. Це також можливість отримати у бюджет немаленькі гроші для України, зазначив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Нагадаємо, що у застосунку «Дія» можна отримати онлайн-доступ до 14 своїх цифрових документів та 26 послуг. Через «Дію» українці можуть подати заявку про пошкоджене майно, отримати допомогу при народженні дитини, подати заяву на шлюб, на відкриття власної справи та зробити багато іншого.